Шановні сім'ї, члени родин, словами не передати ваш біль, сум та горе. Для нас це дійсно важка місія. Однак, знову ж таки, у нас, відповідно, триває війна, триває боротьба. Національна поліція з гідністю несе свій тягар. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року вони стали частиною сил оборони, завдяки їм стояв і Харків, і зараз тримається Харківська там область. Всі операції, які військові зараз виконуються, в тому числі і на Куп'янському, і на Ізюмському напрямку, на півночі нашої території, всі вони виконуються так само за участю і Національної поліції. Національна поліція далі продовжує і евакуаційні заходи, і дійсно у них на меті єдине – це, відповідно, порятунок нашого цивільного населення. На жаль, ми маємо втрати. Всі втрати – це дійсно героїчні люди, які віддали своє найцінніше – це, це своє життя. За незалежність, відповідно, держави, за нашу молодь, яка буде жити в незалежній нашій країні.
Дуже складно говорити, а, на жаль, обставини гартують. Десь ми стаємо дещо черствими. Але на всіх похоронах, де я був присутній, я говорив, що Національна поліція може і буде завжди пам'ятати всіх загиблих своїх поліцейських, адже вони члени нашої великої родини, і кожен з вас, родич, дружина, сестра, мама, батько, діти – це теж є членами нашої великої родини. Сьогоднішні нагороди свідчать перш за все те, що як ми не забули, так і держава не забула ті подвиги, які зробили ваші рідні і віддали насправді найцінніше те, що було. На жаль, війна забрала у нас цих хлопців, молодих, енергійних, перспективних, але ми завжди будемо поруч, завжди будемо протягувати руку допомоги.
Указами Президента України нагороджено орденом за мужність третього ступеня та відзнакою Президента України за оборону України посмертно Іванова Олександра Олександровича. Для отримання нагород запрошується донька Олександра.
Дякую.
Указами Президента України нагороджено медаллю захиснику вітчизни та відзнакою Президента України за оборону України посмертно Поповича Олександра Юрійовича, капітана поліції. Для отримання нагород запрошується дружина Тетяна Олександрівна та донька Анна. Указами Президента України нагороджено медаллю захиснику вітчизни та відзнакою Президента України за оборону України посмертно Кощія Олексія Сергійовича, старшого сержанта поліції. Для отримання нагород запрошується дружина Анна Володимирівна та син Андрій. Указами Президента України нагороджено медаллю захиснику вітчизни та відзнакою Президента України за оборону України посмертно Ладику Андрія Володимировича, майора поліції. Для отримання нагород запрошується дружина Ірина Євгенівна та донька Марія. Указом Президента України нагороджено відзнакою Президента України за оборону України посмертно Волика Максима Сергійовича, старшого лейтенанта поліції. Для отримання нагороди запрошуються батьки Тетяна Олександрівна та Сергій Григорович. Іванчишина Ігоря Івановича, полковника поліції. Для отримання нагороди запрошується син Микита та дружина Світлана Петрівна. Котенка Валерія Андрійовича, старшого лейтенанта поліції. Для отримання нагороди запрошуються батьки Ольга Володимирівна та Андрій Михайлович. Купріянова Дмитра Анатолійовича, старшого сержанта поліції. Для отримання нагороди запрошуються дружина Анна Сергіївна та син Артем. Матвієнка Андрія Олександровича, полковника поліції. Для отримання нагороди запрошується дружина Олена Євгенівна. Мякшина Валерія Анатолійовича, старшого сержанта поліції. Для отримання нагороди запрошується дружина Ольга Геннадіївна. Тарусіна Богдана Олександровича, старшого сержанта поліції. Для отримання нагороди запрошуються батьки Оксана Володимирівна та Олександр Анатолійович. Тахтаджиєва Федора Анатолійовича, майора поліції. Для отримання нагороди запрошується мати Наталія Миколаївна.
Філоненка Сергія Володимировича, капітана поліції. Для отримання нагороди запрошується дружина Тетяна Юріївна. Котляра Дениса Володимировича, старшого лейтенанта поліції. Для отримання нагороди запрошуються батьки Ірина Анатоліївна та Володимир Володимирович. Герої не вмирають. Вони назавжди залишаться у наших серцях. Завдяки їхній доблесті наші діти будуть вчитися, жити і творити в незалежній Україні. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!